Привіт, друзі! Багато суперечок було під відео з інокулянтом. Ну що ж, проведемо експеримент. Для чесності. Сонце вже заходить. Не пишіть, що сонце світить. Знаєте, вже за лісом його нема. Маю таких три шматки. Попередник був ярий ячмінь. Один шматок, другий шматок. І там третій. Кум, певно, буде матюкатися, він зараз як скаже <laughs> йому, що кожен кусок треба окремо сіяти, він не з'їсть. Але нічого. 2000 людей дивляться, то варто зробити. Отож, що я зроблю? Перший цей кусок від будинку сію саму сою з селітрою, без інокулянта. Другий шматок. Сію саму сою без селітри і без інокулянта. І третій, останній шматок буде з інокулянтом. Там я дам двойну норму навіть, щоб для чесності експерименту. О, цей третій буде з інокулянтом без мідобрива. І побачимо, яка буде різниця. І собі буду знати, і ви будете знати, і другим будете казати. Отож, очікуйте відео. Все зараз буде в процесі ще зйомка. Тож, середній шматок буде сама соя без інокулянта. Стартуємо. Так, показую останній кусок. Сипемо інокулянт. Таку норму даємо, що тут навіть мішка нема, даємо 200 грам. Подивимося, чи воно щось дає. Більше даємо по 300 грам на 40 кг сої. О, чорне. Сонця вже нема. Ви там казали, що сонце вбиває, ультрафіолет. Там прямого проміння в мене також не було. А що вам де сказати? Все, інокулянту більше нема. Висипали все. Перемішуємо.
Йо, кум, давай огня. Подивіться, яка вона. Ну, фокусуйся. О, кажуть, що я не мочу. А на що її мочити, як вона, подивіться, яка вона обмащена тими бактеріями. Лише її треба краще виколотити, але ми спішимо, бо вже смеркається. О, та камера, певно, треба викинути той телефон. Прошу, це третій. О! Третій шматок. Сіємо з інокулянтом. Так, чистота експерименту. Вибираємо та, що була з інокулянтом. Вибираємо сівалки, там вже кум вибрав. О. Там пару зернин лишилося, то не страшно. І зараз сипемо чисту на останній шматок, чисту селітру разом зі соєю, без інокулянта. Побачимо ефект. Так, засипали до сої ми селітри, вимішуємо тут, бо наші бачки зогнили на міндобриво. Дочекаємо до осені, надіємося, що зробимо. Вимішуємо так. Десь приблизно, якщо на гектар, то 100 кг норма дали тут по відрові, менше навіть. Півтора відра на два бачки і мішок селітри. І мішок сої, кажу, селітри. О. Все. Так, останній шматок. Йо, гайда. Каже кум, що я ніц не роблю, лише відео знімаю. Але що робити? Хтось мусить, він не хоче, тому що я знімаю. Так, запам'ятовуйте. Перший шматочок від будинку. Соя сама без інокулянта, тільки селітра. Все, кум погнав, досіяли. Цих три шматки вже стемніло. Ну, експеримент заклали ми. А там будемо бачити, що з того всього вийде. Ось там ще третій шматок.